У Дніпрі сталася чергова атака російських дронів. Були пошкоджені інфраструктурні об'єкти, серед них залізничний вокзал і ремонтний цех. Також в місті внаслідок масованого обстрілу російськими дронами постраждала будівля регіональної редакції Суспільного. За повідомленнями, вогонь спричинив пожежу, вибито вікна та двері, пошкоджено дах і перекриття. Про постраждалих серед співробітників редакції не повідомляється. На час удару будівля була порожня. Крім того, атака призвела до затримок руху пасажирських поїздів. Кілька поїздів рушили із Дніпра з запізненням, а деякі пасажири і бригади перебували в укриттях. У російській Омській області трапився вибух на магістральному газопроводі, після чого почалась масштабна пожежа. За словами керівництва регіону, попередньою причиною інциденту вважається витік газу на підземному відводі трубопроводу. Через аварію частково відключені кілька промислових підприємств. Роботи з відновлення можуть зайняти до доби, за оцінками спеціалістів. Пожежа була видна на великій відстані. Місцеві мешканці повідомляють про сильний шум і характерний запах хімічних речовин у повітрі. Конгрес Сполучених Штатів Америки посилює тиск на Росію. Законопроект про нові санкції активно просувають у Сенаті та Палаті представників. Згідно документу, президент Сполучених Штатів Америки отримує право вводити вторинні санкції та мита проти країн, які купують російську нафту і газ. Закон має двопартійну підтримку. Його ініціювали як республіканці, так і демократи. Серед запропонованих заходів 500% мита на імпорт з країн, які підтримують російський енергетичний сектор. За словами лідерів у Сенаті, прийняття закону спричинить значний економічний тиск на Москву та стримуватиме її агресію проти України. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що сподівається на встановлення миру в Україні до 2027 року. На спільній прес-конференції з Володимиром Зеленським в Парижі він підкреслив необхідність посилювати тиск на Росію, зокрема через санкції та боротьбу з тіньовим флотом, який допомагає Російській Федерації продавати нафту. Макрон також наголосив, що для тривалого миру Україна має володіти власними можливостями захищати небо, і на це вже спрямовані останні домовленості з Парижем. У Мадриді президент України Володимир Зеленський узяв участь в іспано-українській технологічній зустрічі, яка була присвячена розвитку оборонної співпраці. Представники іспанських оборонних підприємств продемонстрували главі держави техніку, яку вони виробляють: протидронові системи, турелі, повітряні та наземні дрони, радари дальнього виявлення і боєприпаси. Виробники розповіли про свої розробки, виробничі спроможності, можливості застосування озброєння та його технічні характеристики.
Під час зустрічі обговорили потенційну оборонну співпрацю та спільні проекти. Президент наголосив, що Україна зацікавлена в такому співробітництві з Іспанією. Спеціальний посланець президента Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф прибуде на зустріч з президентом України Зеленським у Туреччині, щоб спробувати відновити переговори з Росією щодо припинення війни. В той же час прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков повідомив, представників Росії на зустрічі не буде.